Більше не почую голос рідний свій, лагідне і тихе. Я тебе люблю. І ніхто не скаже, як у тебе справи. Ти поїла, доню, чи забула знов? Більш не поцілую рученята милі, що так обіймали у скрутні часи. Більше не поїдем визбирати трави, не зіграєм більше впродовж ланцюжок. Не підем на річку, не спечем картоплю, не зберемо яблук з нашого садка. Більше не побачу оченята карі, що так горіли жагою до життя. Більш нічого не буде, лиш яскравий спогад, і ви назавжди в серці і в моїй крові. Тож цінуйте маму, доки вона з вами. Подзвоніть негайно і скажіть люблю.